Разом із Воскресінням Христовим ми сьогодні відзначаємо пам'ять преподобного Отця Теодосія Печерського, зачинателя чернечого життя тут, на нашій Україні. І ми лишень відзначимо дві такі ціхи, ознаки цього святого. Які важливі сьогодні для розуміння чернецтва і для розуміння християнства у нашій, на нашій землі? Монастир Печерський він постав великою заслугою завдяки святому Теодосію. І таку славу він здобув, що він став головним монастирем в Україні до тієї міри, що Майже всі ченці, вони йшли саме до Києва, щоб там прийняти чорнечий постриг, а потім вони відходили до інших монастирів, які були по цілій Україні. Але насправді першим замешкав на, на горах близько до Києва святий Антоній. Тільки він жив дуже усамітнене життя, він викопав собі таку яму. І в ній замешкав, то називається печера, але вона неприродна, не природня, лише викопана. І Теодозій захотів жити з ним і також поселився там, біля святого Антонія. Але потім ченці обрали його Ігуменом. І він побачив, що не вистачить ні жити під землею у печерях. Ну, чому під землею? Тому що вони не будували, що то викопав, і дуже. Таке скромне житло, нічого не треба робити, лише треба руками викопати. А подивився отець Теодосій, що замало лише скромно жити, а треба ще і для людей проповідувати. І тому він, коли став ігуменом, почав будувати монастир вже на землі, і також він прикликав дуже багатьох жертводавців. Для цього монастиря, тому що монастир він не був в якійсь глушині віддалений, а він був близько до столиці, скажімо так, у передмісті столиці Києва. І князі приходили на розмови духовні до святого Теодосія, а він багато чого їм радив. І він, можна так сказати, впливав на політичне життя тодішньої України, щоб політичне життя було згідне із християнським ученням. Значить, що ми можемо визначити? Насамперед, що чернече життя воно не є саме для себе, а воно є завжди для людей. І, по друге, що наша віра теж не є сама для себе, а вона для того, щоби світивши для інших змінювати наше життя, в тому числі і політичне, тому що від керівників держави багато чого залежить у нашому щоденному житті. Нехай вони приймають такі закони, які будуть згідні із логікою і вченням. Ісуса Христа і Святої Церкви. Святкуючи свято Христового Воскресіння, ми з вами покликані брати приклад із наших попередників, але не стільки приклад, а вчитися від них так, щоб ми формували здоровий християнський світогляд. І тому. Ми роздумували з вами про те, як важливо перестати на себе нарікати. От як розуміємо, каятися, так як каявся святий Теодосій, це не означає картати себе за гріхи. Каятися, це означає взагалі, навпаки, гріхи визнавати і казати, Боже, ось який ми є. Прости нас таких, якими ми є. Але і тільки тоді, коли ми це визнаємо, тоді можемо. І змінити своє життя. Але дуже важливо віддати своє життя у руки Божі. Ми запитаємося, що означає віддати своє життя у руки Божі. Подивімося такий, на такий приклад. Уявімо, що на одного малого, який ходить у молодші класи, напали шкільні хулігани і, можливо, відібрали в нього мобільний телефон. І він хотів назад його повернути, але хулігани вони сильніші. І тоді, коли він прийшов додому, розгублений, розчарований, переляканий, заплаканий, і все розповів татові. І тоді тато йде вирішувати оцю всю проблему. І тато є дорослий. І тато знає як все це зробити, і тато дасть собі ради з цими, що забрали в нього телефон. І малий ще його не отримав назад. Ще він вдома чекає, що там тато вирішить, як воно буде. Але він уже спокійний, тому що передав справу у руки того, хто це може вирішити. Дорогі сестри і браття, довір'я до Господа Бога, воно полягає ось у чому. Що якщо ми зустрічаємося з якимись проблемами, ми передаємо це в руки Божі. Але якщо віддали в руки Божі, то значить Він це вирішить. Ми зробимо те, що від нас залежить, але Він це вирішить. І тепер дивімося, яка логіка. Як може людина, яка довіряє Богові і віддала йому рішення цієї проблеми, далі за неї турбуватися і переживати, і сумніватися, а як воно вийде, а може зовсім не вийде, чи довіряє тоді вона Богові? І тому, дорогі сестри і браття, так як отець Теодосій, не маючи нічого у, скажімо, у своєму розпорядженні, його обрали ігуменом, і він, він вийшов з цієї підземної келії і вирішив, що треба щось зробити. Віддав руки у руки все, і сталося так, що за, тільки за час його урядування все змінилося в цьому монастирі, і він став настільки важливий, що впливав на цілу Україну, не тільки на монашество, але теж і на політичні. І суспільні процеси, і на, на політичний і суспільний стан у суспільстві. Тому, дорогі сестри і браття, от ось тепер, коли ми святкуємо свято Христового Воскресіння, вдивляємося в образ святих і вчимося також віддавати все у руки Божі. Якщо віддали Богові у руки наші справи, то тоді треба залишити їх. І очікувати Божого рішення, а від нас робити те, що тільки від нас і залежить. Христос Воскрес!